І у продовження військової теми, зокрема відзначення військовослужбовців. Під час урочистостей, які відбулись у 27-й артбригаді, крім медалей, бійцям вручали також грамоти. Ми поцікавились, звідки походить така традиція.
Грамоти військовослужбовцям вручали від міського голови, голови облради та облдержадміністрації, командування Збройних сил. Останнє представляв офіцер Генштабу. У лютому 1994 року Україна перша з країн колишнього СРСР приєдналась до програми НАТО «Партнерство заради миру». А у грудні минулого року президент підписав стратегію, за якою українське військо переходить на натівські стандарти. В військах НАТО є така традиція вручати грамоти почесні?
Скажімо так, в будь-якій державі, в будь-якій армії є свої традиції вручення, будь то грамоти, будь то відзнаки в вигляді медалів, орденів.
Ви не вважаєте, що почесні грамоти – це радянська традиція для того, щоб економити бюджетні кошти?
Я не буду коментувати то, що у нас затверджено законом України, оскільки види заохочень визначаються статутами Збройних сил України, а статут Збройних сил України – це закон України, прийнятий Верховною Радою.
Про походження нагородження громадян грамотами говорить співробітник Українського інституту національної пам'яті Ігор Чорний.
Традиція заохочення за так звані трудові заслуги в Радянському Союзі, вона виникає, набуває такого широкого поширення саме в 1930-ті роки, в період так званої сталінської індустріалізації, колективізації. І дійсно ця система, вона пов'язана насамперед з економією коштів. Тому що замість того, щоб виплачувати премії працівникам, збільшувати оклади, їх мотивували іншими способами, наприклад, вимпілами, грамотами і там дошками пошани, іншими способами нагородження.
Вони містять портрети політичних діячів того часу, а також атрибути комуністичного режиму. Зараз уся ця символіка заборонена до використання в Україні. Її можна побачити в архівах і фондах музеїв. Має такий і обласний краєзнавчий.
У фонді нашого музею зберігаються різноманітні види радянського заохочення. Це грамоти, дипломи, нагородні такі стрічки, вимпіли, перехідні прапори. За період десь з 30-х до 80-х років. Є лікарі, дуже багато таке велика справа Маркова, Левіна. Є нагородні документи звичайних робітників, які працювали на підприємствах в нашому місті, в колгоспах.
Львівський історик Василь Расевич на сайті «Захід.нет» пише: радянська система була основана на двох китах – жорсткій трудовій експлуатації з дуже низькою оплатою праці та на репресіях за кожен неправильний крок, тобто на всеохопній системі страху. Тоді ж практикувалася система дармової праці, де оплату часто заміняли брязкальцями та почесними грамотами.